Виконуємо номер п'ять крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Виконуємо множення двох дробів. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І починаємо скорочувати. дев'ять і вісімнадцять скорочуємо на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять буде один. вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два. тридцять п'ять і двадцять п'ять скорочуємо на п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять, тридцять п'ять ділимо на п'ять буде сім. М у квадраті і m у п'ятому степені скорочуємо на m у квадраті. M у квадраті ділимо на m у квадраті буде один, m у п'ятому степені ділимо на m у квадраті буде m у кубі. І а квадрат, і а куб скорочуємо на а в квадраті. А квадрат ділимо на а квадрат буде один, а в кубі ділимо на а в квадраті буде а. І в чисельнику маємо сім а, а в знаменнику п'ять на два, десять м у кубі. Переходимо до другого завдання. Множимо додатнє число на від'ємне. Результат буде число від'ємне. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І скорочуємо. сім і чотирнадцять скорочуємо на сім. сім ділимо на сім буде один, чотирнадцять ділимо на сім буде два. вісімнадцять і двадцять сім скорочуємо на дев'ять. вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три. І тепер p у кубі і p у кубі скорочуємо на p у кубі. А в кубі і а в четвертому степені скорочуємо на а у кубі. А в четвертому степені поділити на а у кубі буде а. В чисельнику маємо три а, а в знаменнику два на два – чотири. Переходимо до третього завдання. Добуток від'ємного числа на додатнє буде число від'ємне. Множимо тепер чисельник на чисельник, Знаменник на знаменник. п'ять і десять скорочуємо на п'ять, десять ділимо на п'ять буде два. двадцять один і сім скорочуємо на сім, сім ділимо на сім буде один, двадцять один на сім буде три. М у кубі і m у четвертому степені скорочуємо на m у кубі. М у кубі ділимо на m у кубі буде один, m у четвертому степені ділимо на m у кубі буде m. І n в сьомому степені, і n в квадраті скорочуємо на n у квадраті. N у квадраті ділимо на n у квадраті буде у нас один, а n у сьомому степені ділимо на n у квадраті буде n у п'ятому степені. Маємо мінус, чисельнику у нас одиниця, в знаменнику три на два – шість, n у п'ятому степені і m. І четверте завдання. Множимо від'ємне число на від'ємне, результат буде число додатнє. Ну, а тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І скорочуємо дванадцять і вісімнадцять скорочуємо на шість. дванадцять ділимо на шість буде два, вісімнадцять ділимо на шість буде три. Це в четвертому степені і це у кубі скорочуємо на це у кубі. Це у кубі ділимо на це у кубі буде один, це в четвертому степені на це у кубі буде це. І d в четвертому, і d в четвертому скорочуємо на d в четвертому. В чисельнику маємо два це, а в знаменнику три на сім – двадцять один. Номер п'ять крапка десять із підручника Алгебра вісім та десять крапка десять з підручника Математика вісім виконано.